Всім друзям, тим, хто поряд і не зовсім, хто десь далеко, а думками разом. Усім, з ким каву пили на порозі, а потім не згадав чомусь ні разу. Всім друзям, кого знаю і люблю, кого вважала рідними й своїми. Всім вам слова подяки говорю, бо ви в моїм житті були такими. Бо з вами радість стукала в вікно, і з вами тісно так в'язала долю. Тепер же згадую, мов те німе кіно, хоч задихаюсь від мовчання болю. І посміхаюсь, коли вас згадаю, в'яжу думки про вас у світлу стрічку, хоч скучила, у тому не признаюсь, нехай пливе життя спокійна річка. Спасибі вам, надійні, ті, хто поряд, в біді і в радості тримаєте за руку. Спасибі й вам, хто залишив лиш погляд і гордо всіяв слід життя в розлуку.